Олександра Брезденюк, викладачка, тренерка з пілатесу, завідувачка кафедри фізичного виховання Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, кандидатка наук з фізичного виховання і спорту, доцентка, магістр з фізичної реабілітації, заміжня. Життєве кредо – щоденна рухова активність – запорука здоров'я на все життя.
Олександр, ще раз вітаємо вас у нашій студії. Дуже приємно з вами спілкуватись та дізнаватися про спорт. Давайте ви нам розповідайте, як обрати ідеальний спорт для себе. От якщо він є, так, от, до прикладу, інколи, не інколи, я завжди, знаєте, хочу туди, хочу на той спорт, хочу на той спорт, і не можу обрати для себе ідеальний.
Якщо він є.
Мені не подобається в повній мірі.
Того не йду взагалі принципово. <laughs> Ні, давайте про...
Я обожнюю твої коментарі, але ж давайте все-таки якісь <laughs> поради, як обрати ідеальний спорт для себе.
Ось.
Так, отже, в нашій країні зазвичай розрізняють спорт та рухову активність.
Угу.
Чомусь ось так обирають. І чому саме так? Отже, спорт – це більше як спортивна діяльність і підготовка до неї.
Угу.
А рухова активність – це з метою оздоровлення в першу чергу. Тобто там, де немає змагань, то це все рухова активність. Так найчастіше
Ага. Тобто, якщо дали всім грамоти, то це було не змагання, це була рухова активність, да, я так розумію.
використовується. Ні, то це вже були якісь спортивні змагання.
Ні, це ж змагання, грамоти на змаганнях дають, так що це спорт.
А. Да. Все, окей.
А рухова активність та, яка має підійти вам, має подобатись, приносити задоволення. Перед тим, як почати зайнятися руховою активністю, звичайно, потрібно визначити мету, з якою метою ви прийшли в фітнес-клуб чи займатися, з якою метою ви починаєте.
Угу.
Якщо визначена ця мета, чи немає протипоказів до занять?
Угу.
Обов'язково, звичайно, потрібно.
Тобто відвідати лікаря перед спортом, тим, який ми вибрали, перед спортзалом, до прикладу, да?
Ну, проконсультуватися.
Так.
Угу.
Да, далі на що звернути увагу?
На те, яка мета, з якою метою йдете в спортивний зал, так, чи займатися руховою активністю, чи це покращення фізичного стану, чи це корекція маси тіла, чи це загальне оздоровлення, покращення самопочуття.
Мгм. А дивіться, якщо починати, грубо кажучи, там, з наймолодших, з дітей, яким чином можна їх взагалі привчити до спорту? І, ну, якби, чи варто це робити, чи там залишати це на самотік, і зрештою вони потім прийдуть до цього, чи ні?
Ну, звичайно, потрібно демонструвати своїм прикладом, підбадьорювати, і щоб друзі також займалися обов'язково, оскільки якщо батьки не займаються, то на кого рівнятися? Де приклад?
Ну, логічно, да.
З кого брати приклад?
А якщо, можливо, там якісь ігрові вправи разом, це теж може бути як мотивація? Типу, вийшли, побігали в футбол, пограли в бадмінтон.
Ну, звичайно, чим найбільше часу проводити з дітьми за допомогою рухової активності.
Да, може бути таке? Скажіть, будь ласка, а є ще такий, можливо, якийсь розподіл, можливо, він зовсім умовний, але спорт, який там, чи активність, яка підходить для певного віку? Чи там немає різниці, що в 7 років, що в 85?
Важливо, звичайно, вікові діапазони.
Важливо, так? Можливо, про це теж більш детально.
Отже, для осіб молодшого віку, так, то потрібно займатися такими видами, які допоможуть, сприятимуть рівномірному розвитку, і в залежності від вікових періодів буде доцільно обрати той чи інший вид рухової активності.
Так. Ну, 3-10 років зараз на екрані є інформація. Це дійсно ось ці всі вправи можуть бути, так? Ігрові активності, плавання, гімнастика, велопрогулянки, танці, тобто це підходить.
Підходить, і, звичайно, коли вибираєте секцію чи вид спорту чи рухової активності, то сам тренер каже, з якого року там можете займатися. І, до речі, у Вінницькому державному педагогічному університеті готують фітнес-тренерів, готують викладачів з фізичного виховання і фізичних терапевтів. Тому,
А далі, наприклад, там про підлітків пробіжимося ще швиденько, так, щоб приблизно наші глядачі розуміли, яка активність підходить саме для них, можливо, оберуть саме та, яка підходить їм. Тобто в підлітків що змінюється? В підлітків з'являються наступні якісь градації, там, я так розумію, можна додавати вже якісь більше командні ігри, можливо, це вже заняття з, не знаю, з боротьби, з бойових мистецтв. Що можна додавати ще?
звичайно, також можна додавати інші види спорту і рухової активності, які сприятимуть подальшому розвитку, сприятимуть розвитку швидкості, сили і також гармонійному розвитку особистості. Звичайно, оскільки це стосунки в соціумі, це і будуть і командні види спорту та інше. Ну і важливо, хто чи друзі займаються, так? Хто чим займається, чи можуть вони приєднатися до цієї компанії. До речі, ще хотіла нагадати, що от паралельно з різними видами спорту популярним є також дитячий фітнес. Дитячий фітнес поєднує в собі і вправи для покращення постави та також ігровий метод. Тобто, в залежності від віку розподіл є, і в залежності від віку займаються тими чи іншими
Угу.
Хотів ще сказати таку...
вправами, і змінюється тривалість занять, наприклад.
Да, ну давайте, да.
Да-да, от ну мені все одно здається, що є якісь виключення, що все ж таки індивідуально, що там, до прикладу, 3-10 років можна займатися теж там і бойовими мистецтвами, і йогою. Ну, все ж таки залежить від дитини в першу чергу, так, ну і від тренера, консультації вже з тренером. А давайте ми вже майже обговорили всі так вікові степені. Давайте ще поговоримо про людей похилого віку. Їм же ж, напевно, дуже багато протипоказів є, ну, по здоров'ю, в кожного він різний. Які в загальному види активності можна для людей от похилого віку?
Ну, взагалі, не похилого, да? Ми б сказали про підлітків, а потім різко період
Ні, ну ми
Ну,
похилого віку.
можемо ще зачепити 40,
Да? Да.
дорослі, мені здається, я думаю, що можна все. Ну, тут залежить від людини і просто от вибір індивідуальний. Правильно, можна і йогу, і плавання, і бойові мистецтва. Ну, абсолютно просто все можна.
Так,
І танці можна навіть, будь-які танці.
якщо не соромно.
ну, залежить від того, коли людина почала займатися фізичною вправою. Якщо вона до цього не займалася, а взагалі з віком після 30 зменшується вміст м'язової тканини, вміст м'язів в організмі, збільшується жирова тканина, зменшується загальна витривалість. Що це значить? Що це зменшення споживання кисню організмом. Це потрібно однозначно включати в фізичне навантаження, аеробні вправи, ходьба, біг, прогулянки, плавання. Обов'язково мають бути силові вправи, оскільки щоб зміцнити м'язову масу, і додатково це різновиди гімнастики для того, щоб відновитися і для того, щоб також покращити рухливість суглобів, удосконалити гнучкість. І з віком, наприклад, відсоток цих вправ зменшується. Якщо збільшується відсоток, мається на увазі в більш дорослому віці, збільшити аеробне навантаження помірної інтенсивності, тобто це і ті ж самі піші прогулянки, тобто щоб не зменшувалося рівень споживання кисню, загальна витривалість і дорівнює це опірність організму, здоров'я, тому обов'язково має бути аеробне навантаження в режимі дня. Силові вправи менша кількість, ну і, звичайно, десь значна кількість має бути гімнастичних вправ.
Ну, ось тих 8-10 тисяч кроків, про які дуже часто говорять, і що закрити три кольця на годиннику, це сприяє чи це більше про маркетинг?
Важливо знати рівень фізичного стану вихідний, і тоді ви підбирати дозовану рухову активність, щоб плавно досягти тих результатів, які необхідно.
Ага.
Не можна одразу
Тобто не можна, да, сидів вдома, а потім так, 10 тисяч кроків.
побігли.
Ну що ж, погнали, да? Тобто такий варіант це теж не найкраще.
Можна, звичайно, але контролювати частоту серцевих скорочень.
Угу.
Чи тримати діапазон частоти серцевих скорочень в помірному.
Добре, там на фітнес-трекеру відразу, якщо що, і телефонує <laughs> швидку, якщо.
Так.
А знаєте що, давайте так буквально зовсім трішечки. Останнє фінальне питання. Ви тренерка з пілатесу. Що таке пілатес, кому він підходить?
Пілатес – це така система фізичних вправ, яку розробив Джозеф Пілатес ще на початку 19 століття. Пілатес підходить усім, але, звичайно, чи немає протипоказів, але можна коригувати вправи. Взагалі система спрямована на удосконалення таких фізичних якостей, як сила, гнучкість, витривалість, баланс. І це різновид ментального фітнесу, тобто це для душі, для здоров'я, але як будь-який вид рухової активності, він має сприяти удосконаленню фізичного стану, що він і робить, <laughs> як то кажуть.
Ментальний фітнес – це, до речі, щось типу з трендів цього року, наскільки я читав в Гуглі. Правда?
Так, щороку, вже останні десятиріччя, то ментальний фітнес потрапляє в топ-10 трендів фітнесу всесвітніх. І важливо використовувати цей вид, ним займатися, оскільки вправи сприяють і зміцненню м'язового корсету, покращення постави та інше, що необхідно, оскільки малорухливий спосіб життя.
Єдине, що ще на фіналочку, не можу собі відмовити в задоволенні.
Давай.
Завжди, коли пілатес, чомусь завжди ось на фотках дівчата. Для чоловіків підходить це саме активність, чи це більше суто така ось жіноча?
Звичайно, підходить. Просто найчастіше, ну, рідко приходять чоловіки в Україні на цей вид рухової активності. А за кордоном це є популярний вид, і сам чоловік його розробив, цей вид. З метою, спочатку була система розроблена з метою відновлення в період Першої світової війни після травм, контузій. А далі це була терапевтична гімнастика для покращення роботи танцюристів, тобто для відновлення танцюристів та попередження травм. А далі це вже пішов такий напрям, який удосконалював фізичний стан, покращував загальне самопочуття.